Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Ринок праці США завершив 2023 рік на високій ноті всупереч очікуванням експертів, повідомляють в CBS. У грудні роботодавці створили 216 тисяч робочих місць, що істотно перевищує очікування економістів. Рівень безробіття залишився стабільним – 3,7%. Зарплата зросла на 0,4%. А що ж відбувається з автомобільним ринком? На це питання дали відповідь експерти з Cox Automotive. Очікується, що у 2024 році відбудеться зниження цін на автомобілі. Після кількох років дефіциту, викликаного пандемією, пропозиція автомобілів відновилася, що має вплинути на зниження цін. Експерти зазначили, що торік дефіцит чіпів поступово зменшився настільки, що він майже вичерпаний і складальні лінії працюють майже з нормальною швидкістю. Рухаємося далі. На одному з найвідоміших мостів у світі «Золоті ворота», що знаходиться в Сан-Франциско, встановили сітку, яка запобігатиме самогубству. Міст, як відомо, є популярним місцем серед самогубців. У середньому щорічно з нього стрибають 30 людей. Вартість проекту – 224 мільйони доларів. Влада заявляє, що сітка вже працює, оскільки у 2023 році, коли вели роботи з їх встановлення, кількість людей, що стрибнула з моста, скоротилася вдвічі. А тепер про Нью-Йорк. Там з рейок зійшов поїзд метро, 24 постраждалих, пишуть New York Times. Пасажирський потяг метро, в якому знаходилося близько 300 осіб, зіткнувся з робочим поїздом. На момент зіткнення робочий поїзд переходив на іншу колію. 24 людей отримали поранення, а 8 з них були доставлені до лікарні. В той же час в Daily Mail пишуть, що мігранти скаржаться на умови проживання в Нью-Йорку. З тваринами поводяться краще. Сотні мігрантів за останній час приїхали до Нью-Йорка в пошуках американської мрії, створивши в місті серйозну кризу. Однак тепер більшість із них розчаровані. Голлівуд, за їхніми словами, показав їм хибну картинку щасливого життя в Америці. Багато хто скаржиться на відсутність елементарних умов – нормальної їжі, туалету та ночівлі. Тим часом поблизу Вашингтона пропалестинські демонстранти прийшли додому до Ентоні Блінкена. Вони облили службову машину фальшивою кров'ю та назвали держсекретаря військовим злочинцем та кривавим Блінкеном. Далі про вибори, а точніше їх кандидатів. Виборці Іллінойсу та Массачусетсу вимагають виключити Трампа із бюлетенів у штаті. Жителі Іллінойса та Массачусетса подали петиції, у яких вимагають заборонити Трампу брати участь у виборах.
Петиції аналогічні тим, що були розглянуті в Колорадо та Мейні, і ґрунтуються на 14-й поправці до Конституції США, яка, нагадаємо, забороняє обіймати державні посади будь-кому, хто склав присягу захищати Конституцію, а пізніше брав участь у повстанні чи заколоті або надавав допомогу їх учасникам. І на завершення. Канал Fox News запросив на ефір ворожку, щоб вона передбачила тріумф Трампа на президентських виборах 2024. Але навіть карти проти. Це були всі актуальні новини США за минулу добу. Повернемось до вас після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.